Театр починається з вішалки, стверджував великий реформатор театрального мистецтва Костянтин Станіславський. Щодо глядача, то можливо і з вішалки, а от для митця, напевно, поштовхом, творчим імпульсом є поклик.
Шекспір устами Гамлета казав, що театр – це дзеркало, яке відображає людину, час. Микола Васильович Гоголь стверджував, що театр – це кафедра, з якої можна сказати світові багато добра. А як ви вважаєте, яке визначення театру от з цих двох вам найближче? Чи може у вас є якесь своє бачення?
Я не хочу себе прирівнювати до тих двох великих людей, але в мене є своє. Це збільшувальне скло, яке показує ту проблему, яку всі дивляться, але її не бачать. Так що я би зупинився на збільшувальному склі.
Оце збільшуване скло, що воно сьогодні, на що, точніше, на що воно мало б звертати найпершу увагу?
Не тільки сьогодні. Взагалі задача мистецтва, як на мене, ну і театру в тому числі, щоразу нагадувати людині, що вона відійшла вже від скотини на три кроки. І на ці три кроки вона стала ближчою до Бога.
Як казав Товстоногов, да, про совість, що театр повинен весь час да, пробуджувати совість в людині.
Пробуджувати її.
Хмельницький академічний музично-драматичний театр імені Старицького знаходиться у гирлі вулиці Соборної, а біля витоку її, на розі з вулицею Вайсера, розташована церква Різдва Пресвятої Богородиці. Отже, храм мистецтва опинився в одному руслі того потоку духовної енергії, яку генерує в місті над Бугом храм Божий. Таке розташування двох храмів на спільній сакральній енергетичній лінії навряд чи є випадковим рішенням місцевих містобудівників.
Є сьогодні в театру засоби, за допомогою яких він таки зміг би пробудити совість, чи не дуже вона вже приспана?
Засоб залишається в театрі віками від древньогрецького театру до сьогоднішнього дня один. На наших очах щось відбувається з людиною. І це нам стає цікавим. А театр – це килимок і дві людини на цьому килимку. І коли між ними є, вони розуміють про що. І розуміють оту свою місію, про яку ми говоримо. Не випадково ж класики говорили служити в театрі. Так? Це, це дуже високе поняття, його зараз так мало. Я думаю, відсотків п'ять зараз в театрі людей служать. Інші працюють, для, для когось це бізнес, для когось нічого іншого не вміє. Але оці п'ять відсотків, оце є той золотий фонд, запас, генетичний запас театру.
Павліна Андріївна, все ваше творче життя пов'язано з Хмельницьким театром. Коли ви прийшли на хмельницьку сцену?
Я прийшла в театр, це був квітень, двадцять шостого квітня сімдесятого року. На дворі буяла весна.
Так само буяла весна і в театрі. Творча весна. Тому що через місяць мали їхати на гастролі в Казахстан і до Сибіру. Ми везли завжди на гастролі класику, в основному музичну класику, і брали одну-дві вистави, якісь сучасні, навіть ті часи перекладали російською мовою, і так було дозволено, і везли туди.
Витоки Хмельницького академічного музично-драматичного театру сягають початку тридцятих років минулого століття. Він виник далеко від Поділля, в російському Новочеркаську. двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот тридцять першого року президія Крайового виконавчого комітету ухвалила постанову про надання дотації новоствореному Українському пересувному театру. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році театр переїхав на Україну і почав іменуватися Вінницьким пересувним робітничо-селянським театром. Базувався колектив у Бердичеві. А влітку тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року театр переведено до Кам'янця-Подільського. Тож колеса, дорога, постійні пересування в часі і великому просторі стануть його образом і мистецькою долею.
Зараз у вас почнеться репетиція. Над якою виставою ви працюєте?
Яків Мамонтов, «Республіка на колесах».
А чому вибрали саме цю п'єсу і саме от в цей час, в такий, я би сказав, непростий для нашої країни, суспільства?
Напевно, от ти й дав відповідь на це питання. Непростий час вимагає якихось непростих рішень, да, і непростих оцінок е, ситуації. Е, фантастична п'єса, події відбуваються в дев'ятнадцятому році, п'єса написана у двадцять дев'ятому році, але таке враження, що з того часу нічого не змінилося. Як жили ми емоціями і ідеями, так ми і живемо емоціями і ідеями. На жаль, ці речі приводять до катастрофічних наслідків. П'єса ніби і смішна, скоріше це такий фарс, от, але, як я визначив жанр цієї вистави, страшно смішна вистава, страшно смішна одне слово. Бо там дійсно є речі, які страшні, є речі, які смішні. Ми по-доброму сміємося над собою і задаємо собі питання, коли ж ми включимо голову для оцінки ситуації, для оцінки людей, для оцінки дій тих чи інших е, людей, а не емоції. Емоції – це дуже небезпечна річ, бо коли вмикаються емоції, вимикається розум, і тоді наслідки можуть бути катастрофічні.
Вимикають. А як кажуть, сон розуму народжує.
Чудеськ.
Христос воскрес, поют во храме, но грустно мне, душа молчит. Мир полон кровью и слезами, и этот гимн пред алтарями так оскорбительно звучит. Когда б он был меж нас и видел, чего достиг наш славный век, как брата брат возненавидел, как опозорен человек. И если б здесь, в блестящем храме, Христос воскрес, он услыхал, какими горькими слезами перед толпой он зарыдал.
В театрі не вистачає ем, такої вистави, яка була би то, що колись називали публіцистикою. Ну, це таке слово дуже вже воно формальне і заїжджене, але відповідь на питання сьогоднішнього часу. От я бачу там ці відповіді на питання сьогоднішнього часу.
Найдовший гастрольний маршрут, який тривав близько трьох років, припав на Велику Вітчизняну війну. Театр тоді об'їздив Закавказзя, Середню Азію, Далекий Схід, Північ, десятки тисяч кілометрів колишнього Радянського Союзу, що розкинувся на одній шостій суходолу земної кулі.
Наче герої п'єси німецького драматурга-антифашиста Бертольда Брехта «Матінка Кураж та її діти», подільські артисти мандрували військовими дорогами, щоби допомогти солдатам. Тільки везли вони в своєму театральному візку не харчі, а духовну поживу. Понад тисячу двісті вистав і концертів дали наші земляки в резервних частинах Червоної армії, госпіталях, на підприємствах, які працювали для фронту. Грали переважно українську класику. Її позитивний емоційний заряд живив патріотичний рух бійців і трудівників тилу. На Поділля театр повернувся наприкінці війни, але не до Кам'янця, а до Проскурова. Попередник Хмельницького уже набув статусу обласного центру. Мандрівна трупа оселилася в приміщенні колишнього театру Шильмана на вулиці Проскурівській, колишня Летичівська поштова дорога. Та уже відтоді театр отримав у Хмельницькому постійну прописку.
Склалося враження в колективі тоді дружелюбність, доброзичливість. По-перше, слід відзначити, що хазяїном, директором театру був Іван Оверкович Брила. Це дійсно була якась стіна Брила. У нього за плечами був весь колектив, за кого він вболівав, за кожного із нас. І замісник директора, не менш відома така е, людина, Фінкель Йосиф Ілліч. Його знала не тільки Україна, його знав і Радянський Союз, і по гастролях його знало Міністерство культури не тільки Києва, а Москви. І він вибивав нам маршрути, їздив все. Він також з страшенною любов'ю відносився до нас всіх. І взагалі творча атмосфера – це було допомагати одне одному.
Хто були ваші партнери на хмельницькій сцені?
Уявляєте, я прийшла в театр, де був засновник театру Надія Іванівна Колєснікова. Це була надзвичайно талановита і глибока актриса. Це талановиті люди. Фігурський Генрих Кирилович, його дружина Галина Білецька, Віра Михайловна Калініна, Соколовська Людмила Миколаївна, яка володіла і драматичними даними, і співала «Запорожця за Дунаєм». Та як співала? Це таке старше покоління. Це був Богданович Іван, це ж Піневич Юрій Ісакович. Це просто така історія. Забути їх не можна. А, до речі, Піневич мав хатовську школу, Юрій Ісакович. І такого глибокого актора, якось внутрішньо глибокого, він ніколи не видавав так свої емоції. Ну, коли він говорив зі сцени, навіть своїм тихим голосом, його всі чули. Він говорив душею і серцем.
Як часто ви буваєте у Хмельницькому музично-драматичному театрі?
Не часто.
Буває дуже рідко.
Не дуже часто, давно було.
А чому не часто?
Ну, тому що зайнята, немає можливості, робота.
Немає часу на роботі.
Оце було День працівника сільського господарства, то там був, то я працюю в сільському господарстві, я там був. А так я рідко буваю, ну немає часу, знаєте.
Є такі дві тенденції. <clears throat> Одна тенденція – це е, спрямування розважати людей. Ну, після трудового дня люди мають відпочити, там, набратися якихось таких легких емоцій. Інша, інший напрямок – це намацування якихось больових точок, які сьогодні є в суспільстві. В вашій творчості що от є визначальним з цих двох, а може щось і інше?
Ніколи серед тих вистав, які я робив, працюючи в Полтаві, працюючи в Харкові, в мене не було розважальних е, речей. Я завжди намагався знаходити такий дотик до, до сучасності. От в мене, наприклад, в Полтаві була така вистава «Моя прекрасна леді». Надзвичайно багато разів вона пройшла, дуже всім подобається, але це моя нелюбима вистава.
Чому?
От не знаю, не можу, тому що, напевно, там я не, не знайшов чогось того, що... Хоча там є, напевно, тому що Шоу серйозний автор, але чогось я там не знайшов. Я думаю, що це не проблема Шоу, це моя проблема. Завжди намагався знайти щось те, що, те, що за вікном. Це найбільша проблема. Відчути те, що за вікном, особливо в часи таких катаклізмів, таких змін, чого, чого хочуть люди.
Сучасні вистави сучасних авторів, більш молодих.
Я би хотів, щоб було все ж таки, от, знаєте, така ситуація от, напружена, то я би хотів, щоб таке щось веселе, можливо, трошки комічне, навіть якщо навіть трошки трагічне, це все це нормально, але людина хай в театр приходить для відпочинку, а не для того, щоб напрягати собі нерви, які і так напружені. Тому чогось такого більше позитивного.
На сільську тему.
Потрібен різносторонній розвиток і для дітей, і для дорослих, і про кохання, звичайно, і комедії, тим більше от наш час такий важкий.
Звичайно, не про війну. Та війна вже та надоїла, кому ж вона та насадження для людей. Насаждати війну, це ж не... От як по телевізору подивимо, кожен день війна, війна, нема що дивитися.
До речі, ця проблема В історії театру вічна. От ми випустили «Житейське море» Карпенка Карого. В дев'ятнадцятому столітті Карпенко Карий переймався тими самими проблемами. Не треба нам драми серйозної, не треба нам серйозних е, якихось питань, проблем, дайте нам е, сміху і голих жінок, як каже е, Іван Барильченко, да, цій виставі.
Ігор Олексійович.
І це е, не міняється. Це найбільша проблема – відчути, чого, чого хочуть люди. Зараз йде, йде оцей от процес в театрі, я намагаюся відчути хмельницьку публіку, бо коли я бачу на серйозному балеті повний зал, я розумію, що є да, культурне середовище, яке хоче оцього чогось високого, дайте нам серйозну драму.
Мистецтво прагне слугувати мостом між людськими серцями, долати непорозуміння, відчуженість, що раптом охоплюють людей. Адже люди дуже підвладні емоціям. Часом почуття спалахують, наче ядерний вибух, і каламутять свідомість. І країна захлинається кров'ю. Брат іде вбивати брата. Цей механізм соціального божевілля описаний в Євангелії як попередження. Проте люди ніби втрачають здатність розуміти очевидне. І тоді втручається небо. Нам надається можливість прийти до тями через катарсис, переживання перемоги добра над злом на майдані мистецтва, де емоції очищені святим вогнем краси і доброти. Театр у такий спосіб стає порогом храму небесного.
На мій погляд, ви зачепили дуже важливу проблему. Це взаємодія театру як мистецького організму і глядача. Як от ви думаєте, а хто визначає оту саму репертуарну політику? Чи уподобання глядача, чи все-таки ті завдання, які ставить перед собою митець? І публіку е, веде за собою кудись, їм, кудись вище.
Театр, звичайно. Театр, звичайно, має, має бути на першому місці. Театр, симфонічний оркестр, неважливо, що да, там театр дитячий, але мистецький заклад, як ти кажеш, він, він повинен формувати. Ми формуємо, ми беремо на себе таку місію. Тим більше в середовищі, в суспільстві, яке, в якому не сформована ідеологія.
Це дуже-дуже ва- оця задача ідеологічна, яка раніше була, ну, наприклад, при, при совєтській власті, да, те, що є, наприклад, в Америці зараз. От, оцю задачу на себе бере мистецтво.
І заповнюємо цю порожнечу ідеологічну, так?
От, щодо ідеології, наводжу такий приклад. У мене, до речі, от зовсім недавно була розмова, такий діалог з одним з молодих людей, який має відношення до влади. От, і він каже, що от, мистецькі заклади, вони повинні насамперед займатися патріотичним вихованням. Ну, можливо, він з точки зору чиновника правий, але я завжди згадую діалог е, двох Олександрів, царя Олександра і Олександра Пушкіна. Коли цар каже, що Олександр Сергійович, хорошее вы написали стихотворение, он, и чувства добрые я лирой возбуждал. А, он говорит, нет, надо одно слово заменить, Александр Сергеевич. Какое, Ваше Величество? И чувства бодрые я лирой возбуждал. Зрозуміло, будь-яка влада хоче від підданих бодрих чувств. Але це не задача мистецтва. Задача мистецтва – добрые чувства. Бо задача мистецтва яка? Щоразу нагадувати людині, що вона не скотина, що вона мисляча людина, що в неї є душа, що в неї є якісь серйозні речі у будь-якій людині.
Мне хочется во времена Шекспира, где все решали шпага и рапира, где гордый Лир, властительный король, играл невыдающуюся роль, где Гамлет хоть и долго колебался, но своего, однако, добивался, где храбрый Ричард среди бела дня мог предложить полцарства за коня, где клеветник и злопыхатель Яго марал людей, но не марал бумагу, где даже череп мертвого шута на мир глазницы пялил неспроста. Мне хочется во времена Шекспира. Я ровно в полночь выйду из квартиры, миную двор, пересеку проспект и пошагаю. Так из века в век приду я к незнакомому порогу. Ссудит мне Шейлок денег на дорогу, а храбрый Ричард своего коня.
Офелия, влюбленная в меня, протянет мне отточенную шпагу, и я поверю искренности Яго. Я за него вступлюсь, презрев испуг, и друг Гораций, самый верный друг, меня сразит в жестоком поединке, чтобы потом справлять по мне поминки. И будет это долгое потом, где я уже успею позабыть, что выпало мне, быть или не быть, героем или попросту шутом.